Що важливіше? Посперечалися якось заєць і їжак. Що важливіше, голки чи вуха? Вуха, вуха важливіші, гарячкував заєць і на доказ махав своїми довгими вухами. Я ними все чую. І новини, які сорока на іншому кінці лісу розповідає, і лисицю з вовком, коли вони до мене підкрадаються. А ще вуха гарні, без вух і звір не звір. Ні, сопів їжак, голки важливіші. Я на них можу їжу настромити й носити, а можу клубком згорнутися, ані лисиця, ані вовк мене не чіпатимуть. Не можна в лісі без голок. Дурниці, каркнула раптом ворона, яка підслухала палку суперечку. От у мене ані вух довгих, ані голок гострих, проте я й новини всі знаю, і хижаків згори бачу, й улетіти можу в разі небезпеки, тож крила важливіші за все. Ворона розчепирила крила і замахала ними так, що утворився навіть маленький вихор та здув з гілки жучка, що було задрімав. Жучок невдоволено загудів і полетів спати на інше дерево. Допоможіть! Раптом долинуло з узлісся. Допоможіть! Усі, хто сперечався, кинулися на допомогу, але й на бігу не полишали суперечку. Це лось, репетував заєць. Мабуть, рогами за гілки зачепився і застряг. Ні, кабан, не погоджувався їжак. Певно, землю іклами рив і заплутався в корінцях. Це бик із сусіднього села, каркала ворона. Заблукав і кличе на допомогу. Вискочили звірі з лісу, дивляться. Сидить на дорозі ведмідь та голосить. Що трапилося? Разом спитали їжак, заєць і ворона. Бігав я лукою, метелика ловив, розвів лапами ведмідь. Бігав, бігав та й загубив ключ від барлогу. Як тепер додому потрапити? Лука он яка величезна. Як же я ключик знайду? У тебе є вірні друзі, каркнула ворона. Нас багато, разом у нас усе вийде.
І взялися вони до справи. Ходять лукою, під листочки заглядають, травинки відгортають, у комашок та жучків запитують, чи не бачив хто ведмедів ключик. Чи довго, чи недовго відшукалася пропажа. Ось, ось він! Радо заверещало сонечко, зазирнувши під величезний лопух. Воно спробувало витягти ключик, але чи зможе маленька комашка підняти ключ від ведмежого барлогу? На допомогу сонечку поквапилися і жучки, і черв'ячки, і їжак із зайцем та вороною. Усі разом вони віднесли знахідку ведмедю. Ух, ох, розчулився той. Дякую, оце допомогли. Нумо, і я вам чимось допоможу. А ти розв'яжи нашу суперечку, запропонував заєць. Що в лісі найважливіше? Вуха, голки чи крила? Кліпнув очима ведмідь раз, кліпнув удруге. Та як засміється? У лісі все стане в пригоді, промовив ведмідь. От тільки немає нічого важливішого за дружбу. Навіть якщо в тебе немає великих вух, колючих голок чи крил, це неважливо, адже є вірні друзі, які завжди прийдуть на допомогу. І правда, захихотів їжак, як ми самі не здогадалися. Даремно сперечалися, кивнув заєць. Даремно, змахнула крилами ворона. Добре, коли є друзі. І звірі разом пішли на суничну галявину, адже навіть суниці їсти разом з друзями смачніше. І немає нічого на світі важливішого за дружбу. Любі малята, до побачення, до нових казкових зустрічей!